Я Ігнатов Олег, а це вбивця PlayStation 5 та 6, або просто сама неадекватна збірка, яку я колись збирав. Сподіваюсь, ви скучили за ігровими ПК на цьому каналі. Отже, погнали! Така система має ефектний вигляд і, на відміну від звичайного ПК, за потреби влізає в рюкзак. При цьому дешевша за аналогічний ноутбук, легше ремонтується та апгрейдиться, але має свої нюанси. Більшість ігрових ПК збирається за принципом, що найпотужніше я можу взяти за ці гроші. Але якщо ви збираєте маленький ПК, то доведеться думати над тим, чи можу я запхати це у маленьку коробочку і чи не згорить воно там. Власне, саме таке питання я задав собі, коли захотілося перевірити, чи можна зібрати маленький тонкий ігровий ПК на основі Intel Core i7 13700K, який я вже маю. На YouTube схожих збірок я не знайшов, і ви, мабуть, здогадуєтесь чому. Я займаюся відео не менше, ніж граю, і цей проц ідеально підходить як для геймінгу, так і монтажу відео або інших творчих задач, де має значення багатоядерність. Щоправда, він горячезний як пекло. Тому я покладаю певні надії на радикальне обмеження енергоспоживання цього процесора і сподіваюся, що в робочих задачах він все одно покаже достойний результат за рахунок 16 ядер та 24 потоків. Основою збірки стане надтонкий корпус від українського виробника Custom Mod, який виготовляє лише незвичні комп'ютерні корпуси. Все виробництво дійсно знаходиться в Україні. Це модель SLM3 товщиною всього 7,5 см та об'ємом 8 літрів. Взагалі-то підбір заліза для компактної збірки варто було починати саме з корпусу, щоб розуміти, які обмеження він накладе на систему охолодження та габарити іншого заліза. Не дивлячись на маленькі розміри, сюди легко вміщається доросла трислотова відеокарта довжиною до 305 мм. І я скористаюся цим по максимуму. Сюди якраз стане GeForce RTX 4070 Super у виконанні GIGABYTE Gaming OC. Вона має чудову продуктивність з дійсно якісним та тихим охолодженням. Потім самі переконайтесь в тестах. Підключення відбувається через комплектний Riser PCI Express 4.0, тому відеокарті нічого не буде заважати працювати наповну. До речі, колись я вже робив збірку в схожому корпусі. Як виявилося, це та сама модель, яка за роки зазнала багато змін. До прикладу, раніше відеокарта знаходилась зверху, і по ідеї гаряче повітря від неї трохи швидше виходило з корпусу. Але були проблеми з підключенням живлення для відеокарти. Материнські плати, зрозуміло, вміщаються лише формату Mini-ITX, але кількість текстоліту не впливає на продуктивність, лише на ціну. Звичайно, для зменшення розміру з таких плат прибирають всі зайві слоти PCI Express, але більшості користувачів потрібен лише один з них для відеокарти. Більш відчутно, що є місце лише для двох планок оперативки.
Але 32 ГБ DDR5 з частотою 6000 МГц має вистачити ще надовго. В усьому іншому маленька Mini-ITX плата може мати навіть кращу комплектацію, ніж більшість ATX. Як до прикладу GIGABYTE B760 AORUS PRO, яку я обрав для цієї збірки. Вона має вбудовані Wi-Fi та Bluetooth, 10 фаз живлення, а її радіатори важать більше, ніж у багатьох повноформатних моделей. Тобто її розмір не обмежує потужні процесори. Блоки живлення влізають в корпус лише формату SFX і в теорії ще SFXL. Щоб ні в чому собі не відмовляти і не хвилюватися, я взяв перевірений Corsair SF750 з платиновим сертифікатом ефективності та модульним підключенням, бо місця для зайвих дротів тут взагалі немає. Для процесорного кулеру через мінімальну товщину корпусу є лише 50 мм, тобто стануть лише самі маленькі низькопрофільні моделі. Хоча якщо взяти коротку відеокарту, то поряд з нею можна розмістити односекційну систему рідинного охолодження для процесора. Але настільки маленьких 4070 Super чи чогось схожого я не знайшов, а брати слабшу карту не захотів. Тому довелось дуже ретельно обирати кулер і все зважувати. Буквально. Бо всі ж знають, що чим важче радіатор, тим краще. З того, що я знайшов, Noctua NH-L9i виявився найважчим. Класний кулер, я зібрав з ним не один маленький ПК, але цей проц він точно не потягне. 59 або навіть 77 ваттів, які вказують в характеристиках, для нашого випадку буде недостатньо. Все ж таки площа розсіювання у нього дуже маленька. Дещо більшим є Be Quiet Pure Rock LP, але 100 Вт для 13700K з будь-якими лімітами все одно недостатньо. До прикладу, ось кулер, який в теорії здатний розсіювати 130 Вт. Це ID Cooling IS50XV2, але він виявився зависоким, 57 мм сюди не стануть. І ось так я дійшов до Jonsbo HX4170D. Виробник заявляє TDP аж до 170 Вт. В це важко повірити, але візуально він трохи більший за Be Quiet та має найшвидший вентилятор на 3300 обертів. Щоправда, без напілінгу цей кулер встановити мені не вдалося. Або я погано читав інструкцію, або потрібні отвори були якраз посередині між двома позиціями кріплення. Перед збіркою у корпусі я встановив велику башту і прогнав деякі тести, щоб потім зрозуміти, що ми втратимо, обмежуючи живлення процесора. Цікаво, що навіть з таким вражаючим охолодженням через шалений турбобуст на короткий час процесор встигає нагріватися до сотні градусів. Те саме я спостерігав на рідинному охолодженні. Маленька площа кристалу просто не встигає миттєво передавати такі сплески потужності. Тепер переходимо до тестів. Звичайно, порівнювати з плойкою можна хіба що розміри. Решта то клікбейт. Пишіть в коментарях, якщо хочете побачити справжнього вбивцю PS5 за 500 баксів.
Щоб не підсмажити 13700K, почнемо з обмеження енергоспоживання. Шляхом спроб та помилок я знайшов найоптимальніше значення для мого варіанта. Power Limit 1 обмежив 150 Вт, а Power Limit 2, тобто максимальний буст, ручне обмеження CPU V-Core або зменшення напруги через offset не зменшило температуру, але сильно вплинуло на продуктивність. Після усіх шаманських дій одноядерна продуктивність практично не знизилась, а багатоядерна знизилась на 10-15%, що все одно більше, ніж у того ж Ryzen 7 7800 X3D, в першу чергу через вдвічі більшу кількість ядер. Щоправда, температура при цьому все одно була не з приємних, в принципі, як і на великій башті. Переходимо до геймінгу. Почнемо з гри, яка затримала це відео на місяць – Helldivers 2. Хоча в іграх продуктивність не знизилась взагалі, грати, коли твій проц напружується до 100 градусів, якось не дуже затишно. Цікаво, що навіть на башті моніторинг енергоспоживання не показує повну потужність, тому сильно орієнтуватися на нього не варто. Щоб втримати температуру на рівні хоча б 80-90 градусів, довелося обмежувати апетити процесора ще більше – до 130 Вт. При цьому моніторинг енергоспоживання показує ті самі значення. Кіберпанк 2077. Ліворуч тест для швидких моніторів Full HD, праворуч максимально можливі налаштування графіків QHD. Цікаво, що практично в усіх іграх, незалежно від лімітів, в роздільній здатності Full HD відеокарта не задіюється повністю. Що ще раз підкреслює, що 4070 Super розрахована як мінімум на QHD. А ось так виглядає Starfield з ультраграфікою Full HD та QHD. Зверніть увагу на температуру графічного чіпу – менше 60 градусів. І це без будь-яких обмежень в тісному корпусі в OC режимі. На фоні процесорного кулера, який працює на 3000 обертів, відеокарту практично не чутно. Цікаво, що якщо перевернути корпус, щоб відеокарта була зверху, температура графічного чіпу лише збільшується, а процесора залишається на тому ж рівні. Для менш потужних систем, щоб зменшити шум та додати естетики, в корпусі можна поставити ось таку сітку або пиловий фільтр. Отже, час підбивати підсумки. Хоч мені й вдалося запхати 13700K в маленьку систему, я не можу порекомендувати саме таку збірку іншим. Для геймінгу все ж таки буде краще більш холодніший Ryzen 7 7800 X3D. Якщо ж збирати компактний ПК на базі 13700K, то в корпусі з системою рідинного охолодження. До прикладу, як NZXT H1, який я досі вважаю одним з найкращих. Хоча в цьому випадку щось, куди стане двосекційна система, буде ще краще. І якщо ви досі тут, з вас вподобайка та пишіть в коментарях, який у вас ПК і чи хотіли б ви собі маленьку ігрову систему. Дякую за перегляд, бережіть себе і сподіваюсь до наступних зустрічей.